Інформаційна п'ятниця на телеканалі TV7+. Продовжуємо працювати у прямому ефірі. 25 квітня відзначають Всесвітній день пінгвінів. Цей день був обраний як свято, тому що він збігається з початком щорічної міграції пінгвінів на північ. Ці квітневі заходи у третій декаді місяця мають традиційний щорічний характер. Всесвітній день пінгвінів нагадує нам про важливість захисту цих чудових птахів, а ще про існування материка Антарктида та української станції на ньому «Академік Вернадський». Далі спілкуватимемося із біологинею 30-ї української антарктичної експедиції Зоєю Швидкою. Пані Зою, доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, чи радше у вас доброго ранку, напевно.
Ну, 10 ранку, да, тобто вже, в принципі, не так, щоб зовсім ранок, але так, да, ще ранок все-таки.
А от дивіться, яка погода біля станції? Що зараз із температурою? Тому що в Україні весна, все вже повним ходом квітне, сонце, тепло. А як у вас?
Ну, у нас погода дуже мінлива, наприклад, вчора зранку і вдень був мороз, ввечері підійшов якийсь фронт теплого повітря, у нас зараз потепління і на дворі йде дощ, як не дивно, хоча факту це вже така антарктична осінь. От, але дуже сильний вітер, і навіть коли якийсь там невеличкий плюс, плюс один, ну, відчувається як якісь, не знаю, мінус 10, тому що висока вологість і дуже сильний вітер.
Угу. Так, ну от,
Так, був, наприклад, недавно близько 20 метрів за секунду.
ого, це досить таки сильно. А от дивіться, один з останніх дописів на сторінці Національного антарктичного центру називається «Шлюбний сезон закінчився, а крадіжка каміння триває». Можемо зараз бачити відео, от, власне, як пінгвіни збирають каміння. Так, для чого вони це роблять, чому, ну, що це?
Вони з каміння роблять собі гнізда. У нас всі острови є кам'яними, але невеличких камінців, які пінгвіни для цього, ну, для побудови гнізда можуть використовувати, їх не так багато. Тому вони або знаходять їх в океані, де їх, ну, не дуже багато, або, скажімо так, знаходять ближче до себе це в гніздах сусідів. Ну, якщо сусід не обороняє гніздо, то вони можуть його будувати. Це зараз можуть або молоді птахи тренуватися на майбутнє, як будувати гніздо, або в якихось птахів, що вже гніздувались, там якийсь збій програми, можливо, пов'язаний якраз з тим, що в нас потепліло. От, і вони так, ну, продовжують цю свою поведінку робити. Ну і, наприклад, якщо б там цей пінгвін, який накрав камінців з чужого гнізда, повернеться на колонію раніше, то, можливо, ну, гніздо не розкрадуть, і він там ці камінці ще наступному році знайде. От.
От дуже цікавий факт, мені здається, що, напевне, небагато людей про це знають, що пінгвіни роблять гнізда з каміння. А от який сезон у них був до цього?
Ну, скажімо так, ми приїхали, коли вже у них закінчувався сезон гніздування. Ще були молоді пташенята, які там в пушку, які просять у батьків їжу, вони там ну, дуже смішно виглядає, бігають за батьками, переслідують їх. Там враження таке, що це просто якесь вимагання. От зараз всі пінгвінята підросли, тобто ми таких підлітків, які просять їжу, вже не бачимо, вони всі вийшли в воду, навчились плавати, харчуватись. От і скоро попливуть на зимівлю, покинуть нас, але поки що є під станцією. От, ну, тобто ми, в принципі, бачили тільки це закінчення сезону розмноження, ну і зараз бачимо от період, коли пінгвінів стає все менше, і вони, ну, кудись потроху мігрують.
Угу. А от чи можете ви спостерігати пінгвінів впродовж всієї експедиції?
От. Залежатиме від погоди, тому що якщо буде тепло, то частина з них, можливо, залишиться. От, якщо буде дуже холодно, то вони всі, ну, ці, які живуть у нас на острові субантарктичні, вони всі мігрують, але є інші пінгвіни, більш, скажімо так, холодолюбні. Наприклад, дуже часто якраз взимку біля станції можуть з'являтися інші види пінгвінів, які тут не гніздуються, наприклад, там імператорські пінгвіни. От, тому, ну, буде залежати від погоди.
Угу. А от знаємо так само, що пінгвіни були для вас помічниками і навіть допомагали полярникам, так, закопувати обладнання. Зараз можемо бачити відео, як це відбувалося, як вони, власне, доєдналися до цієї роботи.
Так, да. Ну, пінгвіни, вони дуже цікаві. Наприклад, коли людина щось робить, вони дуже часто підходять, так смішно ну, витягують шию, дивляться, їм цікаво все, що на острові відбувається. От. Ну, і вони не дуже бояться людей, тому, в принципі, якщо людина там до них різко не підходить, а просто сидить, займається своїми справами, вони збираються купками, дивляться. Розказували сезонні робітники, які там проводять якісь будівельні роботи, що коли вони кладуть інструмент, то пінгвіни навіть цікавляться цим інструментом, ну там думають, що, можливо, щось можна використати як камінчик. От, тому, да, дійсно, вони приймають участь у всьому, що на острові відбувається, контролюють, допомагають. Недавно бачила, як пінгвіни зупинили мікрокліматичну станцію, вона міряє різні показники, один з них – це швидкість вітру, і там такий пропелер характерний крутиться. От, ну і пінгвіну, мабуть, цікаво стало, він підкоригував нам метеорологічні покази, зупинив цю станцію дзьобиком. От, тому, да, вони такі досить активно беруть участь у всьому, що відбувається у нас.
А от скажіть, будь ласка, власне, чи не проявляють вони якоїсь агресії до людей? Чи, власне, якщо не проявляти агресію до цих птахів, то і вони будуть абсолютно нормально, абсолютно адекватно сприймати присутність людини біля себе?
Ну, наші субантарктичні взагалі не проявляють, тобто якщо людина йде, вони просто розбігаються, от, ну, чи розходяться там. Ці, які пінгвіни Аделі, у нас кілька пар гніздується на острові, от, на інших островах є колонії, то от, я поки в гніздовий сезон не бачила, кажуть, що ті, які Аделі, якраз активно сваряться і там намагаються, скажімо так, намагаються погрожувати полярникам, щоб прям нападали, чи вдарили, такого не чула. От, ну, загалом не агресивні, але можуть поводитись, ну, деякі види можуть поводитись досить шумно і так, скажімо так, намагатися видаватися страшними. От. Але загалом не агресивні.
Ага. Показувати, хто є господарем на території, так? А, пані Зою, тим не менше, ми знаємо пінгвінів як дуже милих створінь, яких бачимо лише на відео, так?
Так.
Але чим особливі ці представники природи і яка їхня роль у життєвому циклі планети?
Ну, про життєвий цикл планети, чесно кажучи, важко сказати. Ну, особливість їх в тому, що це нелітаючі птахи, в яких все одно є крила і досить розвинені м'язи для руху цими крилами грудні. Бо, наприклад, є страуси, деякі не літаючі, в них ці м'язи не розвинені. От. Ну і пінгвіни, вони вважаються водними птахами, тому що більшу частину життя вони проводять все-таки в воді, а не на суші. От, ну, в принципі, да, мабуть, це основні їхні відмінності. От, ну, про глобальний вплив, наприклад, вони масово їдять антарктичний кріль, який є одним тут з видів, які створюють просто всю екосистему, тому що на крилю фактично всі тварини, які тут живуть, харчуються так чи інакше. От, але, ну, чесно кажучи, наскільки пінгвіни впливають на кількість криля, не можу оцінити, тому дуже милі, дуже гарні, але прямо глобальний вплив на планету навряд чи чинять.
<laughs> Дуже, я з вами згідна, вони шикарні просто, особливо ці милі відео, які ми отримуємо, вони просто надзвичайно викликають таку от усмішку. А от тим не менше, зміни клімату, людська діяльність, чи має це якимось чином вплив на життя пінгвінів і чи воно, власне, убезпечене від цих факторів?
Зміни клімату мають. Наприклад, ці пінгвіни, що живуть у нас під станцією, раніше їх тут не було, тому що для них було занадто холодно. Зараз в зв'язку з глобальним потеплінням вони змогли розширити свої ареали, власне, тому вони тут оселилися. В принципі, у нас на станції навіть по багаторічним дослідженням фіксується ця зміна температури невелика, яка відбувається. От, тому дійсно діяльність людини дуже сильно впливає. Також люди використовують кріль для виробництва якихось там своїх харчових продуктів, і це теж впливає, тому що От масові вилови якраз впливають на харчову базу пінгвінів і зменшується успішність їх розмноження, зменшується їх кількість. От особливо тих видів, які тільки на крилю харчуються, не використовують в їжу рибу. От тому, да, діяльність людини сильно на них впливає, і одна із причин, чому займаються цими антарктичними дослідженнями, це, власне, слідкувати, як діяльність людини впливає на природу і обмежувати, власне, вилови риби і криля в цьому регіоні, щоб це не впливало негативно там на пінгвінів, китів чи інших тварин, які живляться цими мікроорганізмами.
Пані Зою, а які проводять спостереження за пінгвінами наші науковці?
Ну, у нас є участь у міжнародній програмі КЕМП, яка оцінює успішність їх розмноження. Ми фіксуємо на фотокамери, які розташовані на різних островах, що у пінгвінів відбувається, дивимося, в який період вони починають гніздуватися, ну, скажімо так, співставляємо це з погодними даними, з даними по тому, що відбувається з дрібними ракоподібними, якими вони живляться. От, то це відбувається в багатьох місцях одночасно, і таким чином оцінюється, ну, власне, вплив людини на їх популяції. А також оцінюємо успішність їх розмноження, да, бо, наприклад, ну, є якісь там показники залежні від погоди, це, наприклад, коли вони починають гніздуватися, а успішність розмноження, вона, крім погоди, може залежати, ну, не може, а, власне, і залежить від наявності кормової бази, от, яка, крім погоди, ще й залежить від діяльності людини. От, тому приймаємо участь в таких проєктах. Ну і, звісно, проводимо якісь такі менш глобальні, менш важливі дослідження, типу ну, обліковуємо їх на різних островах, дивимося, чи не з'явились нові колонії, чи не зайшов до нас якийсь цікавий вид пінгвінів, який тут не гніздується, але на міграціях може зустрічатися.
Угу.
От. Ну, і, звісно, спостерігаємо, робимо відео. От.
А от ви ж спостерігаєте не лише за пінгвінами, нещодавно зазнімкували єгипетську чаплю, і от у чому рідкість появи її, саме появи у вашій зоні спостереження?
Ну, да, дійсно спостерігаю, ну, як зоолог спостерігаю за всім, скажімо так, за всіма крупними тваринами, які у нас тут рухаються, да, за всіма хребетними і безхребетними тваринами. От, з чаплею, вона, в принципі, якщо подивитись список птахів Антарктиди, вона навіть є в цьому переліку, але вона тут не гніздується, вона сюди просто залітає. От, ну, скажімо так, тут немає наземних комах великих, якими вона в великій кількості живиться, тому вона тут може бути тільки на прольоті. От, особливість в тому, що, ну, скажімо так, її не кожен рік бачить. Да. Тобто, в принципі, Ну, поки від попередніх експедицій найближчих, ну, не надходило інформації, що вони теж її бачили. Звідти я ще не встигла всіх передивитися, але можливо, що її останні там невідомо скільки років в районі станції не зустрічали.
Угу. Нещодавно в Україну повернулася 29-та експедиція, так? А як давно ваша команда перебуває на станції?
Ви знаєте, у нас дуже інтенсивний зараз час, коли у нас і хочеться все подивитись довкола, бо воно для нас все нове, і в нас є купа роботи, ну, тому що ми тільки почали її робити, ми вчимося, і в нас є купа роботи по облаштуванню станції. От, я, чесно кажучи, забула, якого числа ми приїхали, по-моєму, це було десь близько 15 березня, тобто ми тут трошки більше місяця.
Ага.
От, да.
А на скільки часу запланована експедиція?
Якось так. Перепрошую?
На скільки часу запланована експедиція?
Ну, орієнтовно на рік, ну, щороку там трошки можуть суватися дати приїзду-від'їзду. Наприклад, коли ми виїжджали, то, ну, точну дату нам там попередили, по-моєму, навіть за пару тижнів. От до того ми точну дату виїзду не знали, нас там зорієнтували, що це, наприклад, буде там середина березня. От. Тому дату від'їзду зараз, наприклад, ми орієнтовно, ну, розуміємо, що це буде десь через рік, але там різні експедиції в різні дати виїжджали, тому прям точну кількість днів ми не знаємо. Ну, орієнтовно це буде рік.
Ага, а як діставалися туди, так?
От.
Як розташовувалися?
Автобусом їхали до Польщі, звідти з пересадкою Франції літаками. От, потім прилетіли в... Боже, я забула, хотіла сказати в Сантьяго, але чесно, мене просто...
В Аргентину.
Так, в Аргентину, да. От, потім, ну, також внутрішнім рейсом перелетіли вже в портове місто Пунта-Аренас, і звідти нашим науковим судном «Ноосферою» їхали до своєї станції. От, дуже пощастило нам з погодою, тому що в протоці Дрейка була відносно невеликі хвилі, тому досить легко це перенесли. От. Ну і далі вже з ноосфери нас зустрічала 29-та експедиція на своїх невеликих човнах станційних. От. Ну і таким чином і ми, і вантаж доставлені були до станції.
Зрозуміло. А от чим ви там займаєтеся, крім досліджень, так, крім спостереження? Якось, як себе дослідники розважають, скажімо так, чим займаєтеся у вільний час?
Ну, скажімо так, у нас тут є спортзал, є ну, дві кімнати, одна, ну, просто називається Common Room, там є комп'ютери, книжки, от, є невеличка бібліотека. Ну, думаю, відома штука, що у нас на станції є ціла кімнатка, яка називається бар, там є більярд, є дартс, є різні настільні ігри.
Так, про спортзал сказала. В принципі, ну, да, з таких чисто розважальних приміщень, по-моєму, все назвала. Звісно, що у нас є можливість влаштовувати кіноперегляди, навіть влаштовуємо вже, ну, але поки що, ну, скажімо так, прям вільного часу, щоб не було куди його подіти, да, поки що немає, тому що, в принципі, ну, є що робити, навіть якщо є вільний час, то намагаємось його проводити все-таки десь на острові або в поїздках, тому що, ну, пізніше у нас настане антарктична зима, і стане холодніше, можливо, ми не зможемо десь в околицях їздити, тому намагаємось от подивитись, що в нас тут є навколо.
Угу. Обживаєтеся.
Отак.
Пані Зою, а от на чому пересуваєтеся островом?
Ну, поки що пересувалася я просто на своїх двох. От, у нас є снігоходи, хлопці, наприклад, коли їм щось важке треба там по острову перевезти, то вони їх використовували. От, використовуємо човни, от є, наприклад, ну, іноді вантаж простіше от завантажити в човен, проїхатись вздовж острова і десь вивантажити, ніж його по острову перевозити.
Угу.
От.
А от чи є у вашій команді ті, хто вже не вперше у складі експедиції, чи, можливо, все ж таки більшість – це новачки?
Більшість новачки, дійсно, наш біолог Тарас Притятько, це в нього вже не перша зимівля, по-моєму, друга. У бейс-командера Олександра Полудня, наскільки пам'ятаю, шоста, але вперше він саме є керівником, а не просто учасником. От. І ще у нас є Андрій, я забула прізвище, от, але теж в нього це не перша експедиція, по-моєму, третя навіть.
Угу. А решта – це вже, власне, ті, для кого ця експедиція є першою.
От.
До речі, які ваші враження від того, я так розумію, що ви також вперше в експедиції, які ваші враження від того, що ви побачили, тому що це є абсолютно інша картинка, це абсолютно повністю зміна свого способу життя от на цей час, так, на рік.
Так. Ну, скажімо так, от, тільки, ну, враження, чесно кажучи, дуже хороші, тому що я очікувала більш спартанських умов, наприклад, на станції. От, потім побачила, наскільки тут насправді багато простору і способів, да, проводити свій вільний час. Один момент. А другий момент, дуже сподобалось, що у нас на острові купа тварин, і це просто як в фільмі National Geographic, тому що я там ну, раз на пару днів точно на острів виходжу, і кожного разу це якісь цікаві спостереження, це якісь нові тварини. У нас тут морські слони були, морські леопарди були, були тюлені ведела, ну, якісь птахи літають, пінгвіни щось роблять, тобто дуже гарно, то, ну, от жартую, як в фільмі National Geographic. Я думала, що раніше там вони приїжджають і пару років збирають інформацію. Кажу, зараз розумію, що вони просто приїжджають в Антарктиду на тиждень і за тиждень роблять купу гарних сюжетів. <laughs> Отак.
Зрозуміло. Пані Зою, ну запитання особисто, так, особисто для вас, особисто ваше, які завдання ставите собі на цей сезон, котрий проведете далеко від дому?
Ну, скажімо так, я так жартую, основне завдання – це не створити проблем там команді чи антарктичному центру, тому що, в принципі, ну, середовище досить небезпечне і можна там в якійсь, по необережності в якійсь ситуації потрапити. От. Ну, друге завдання, да, виконати своє технічне завдання, тому що у нас у кожного є план, що ми маємо за цей сезон зробити. От, то, ну, звісно, хочеться виконати його дуже добре, от, без якихось зауважень. Було б цікаво, звісно, побачити якихось рідкісних тварин, які тут зустрічаються, але бачаться рідко. От, ну і спробую, да, поподорожувати в околицях, всіх їх познаходити. От, з таких планів на повернення у мене є там скелелазна мрія пролізти трасу певної категорії, то я тут взяла з собою тренажер і надіюсь, що я все-таки буду тренуватись. От, ну, так, таких глобальних планів тільки три, <laughs> отак.
А от, до речі, чи багато жінок у команді?
У нас четверо. У відсотковому співвідношенні ми, скажімо так, найжіночіша команда, тому що в попередніх експедиціях, коли було четверо жінок, то було 14 учасників, нас 13, тобто у нас, да, у відсотковому співвідношенні жінок найбільше. От.
Зрозуміло.
Двоє з них біологи.
Зрозуміло. Ну і, власне, як підтримуєте, як вдається підтримувати зв'язки з Україною? Бачимо, що інтернет на місці, так?
Угу. Ну, скажімо так, чула історії про те, що раніше інтернету не було, там люди якось там раз на місяць могли відправити листи невеликого об'єму в електронному форматі своїм родинам. Останні років 6 у нас є Starlink, тобто сполучення, ну, інтернет, да, з'єднання дуже гарне. От, і, наприклад, коли ми проходили навчання в Україні, якраз у нас був сезон відключень світла, то навіть на станції їм було простіше організувати відеозв'язок, тому що, ну, ми з ними спілкувалися, обмінювалися досвідом, точніше, вони нам давали якісь рекомендації, так, і в них навіть набагато простіше це було зробити, ніж у нас в Україні з цими всіма відключеннями, повітряними тривогами і ще чимось.
Угу.
От тому, в принципі, з цим проблем взагалі немає.
Пані Зої, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, так і поділилися такими ексклюзивними фактами. Глядачам TV7+ нагадаю, що ми спілкувалися із біологинею 30-ї української